Ось цей віскі коштує 400 гривень. Ось цей віскі коштує 1000 гривень. А ось цей віскі майже всі 15. За що, здавалось би, це ж просто спирт, витриманий в дерев'яних бочках, правда? Насправді ні. За кожним з цих напоїв стоїть як мінімум 5 основних блоків витрат, які унеможливлюють створення смачного віскі за вартість продажу пляшки пива чи ряжанки. Хей-гоу, це Віскібой, і сьогодні я побуду адвокатом усієї віскі-індустрії і поясню вам, чому віскі так дорого коштує. Говоримо сьогодні про сировину, бочки, час, маркетинг та податки, до яких додається невидимий гігант доданої вартості під назвою репутація, що іноді вартує більше, ніж усі 5 вище згаданих пояснень ціни. Частина перша. Сировина не головне. Люди часто питають, та з чого він зроблений, той ваш віскі, що коштує як пів холодильника? Спойлерну, але не з золота, а з води, дріжджів і зерна. І відверто усі ці компоненти вартують настільки небагато, що мені трошки ніяково казати вам скільки. Нехай простять мене крафтовики та усі мої знайомі віскі-мейкери за умовні розрахунки та свідоме спрощення. Та все ж, треба ж вам дати якийсь орієнтир по собівартості сировини. І вона буде складати приблизно $1 на пляшку 0,7 майбутнього віскі. На одну пляшку 0,7 віскі припадає близько 280 мл чистого спирту, мас-маркетних 40%. Щоб отримати ці 280 мл спирту, потрібно приблизно 1-1,5 кг ячменю. Ну, якщо ми говоримо зараз про солодовий віскі. Така кількість ячменю буде вартувати в межах від 10 до 30 гривень, залежно від врожаю, країни, походження сорту та сезонності. Остання ж – це вода і дріжджі. Так-так, ті самі мікроскопічні герої, що перетворюють цукри в зерновому суслі на алкоголь. Ціни на них сумарно будуть становити в межах 10-15 гривень. От і маємо щось десь близько одного бакса чисто на сировину для ботла 0,7 віскі. І навіть суперякісний, ультраорганічний та мега наворочений ячмінь із ферм Хайленду і Айли, чи там преміальна кукуруза із Кентукі – це лише копійки у фінальній ціні пляшки, бо далі на сцену виходить наш перший значний висмоктувач грошей – бочка для витримки. Частина 2. Якщо спирт – це артист, то бочка – це продюсер. Мені подобається така метафора, бо я уявляю собі це саме так. Умовно, спирт без бочки – це горілка. А як ми знаємо, вона себе продає, дай Боже. Бочка ж як досвідчений поводир, що має потурбуватися про виховання, дорослішання та фінальний образ справжньої зірки нашого віскі. Нова, американська, європейська, опалена, очищена чи повторного заповнення – це все тупо неважливо. Головне – це щоб з якісного матеріалу і бажано з майстерної бондарні. І це вже зовсім інші витрати, друзі. Весела інфографіка вам до столу, як то кажуть. Бочка дає до 80% смаку вашого віскі та майже 100% кольору. Це без урахування додавання карамельного барвнику. Вона з'їдає до 2% спирту щороку, залежно від клімату та умов зберігання. Це називається часткою ангелів. Таким чином, за 10 років витримки у вас зникне 10-20% об'єму бочки через капризи фізики та хімії. А найголовніше, що хороша бочка вартує хороших грошей. Найпопулярніші бочки в світі – це нові, опалені з американського білого дуба. Для американського бурбону закон вимагає використовувати саме їх. Одна така бочка може коштувати сотні доларів, і вона використовується лише один раз для бурбону. Далі ці бочки продають. Так, часто їх купують шотландські, ірландські та інші країни-виробники віскі. Згадайте, наприклад, один із бюджетних фаворитів острова Айла – Ардбег 10, в якому торфяні спирти нічогенько так дозрівали в бочках з-під бурбону. А також оцей от Балблер 12. Тут те саме, бочки з-під бурбону дали нове життя задля смаку і бізнесу. А тепер подумайте, скільки таких бочок треба мати у себе на виробництві, щоб цикл був повноцінним і безперервним. Коротше, гуральні буквально мають свої ангари розміром із стадіони, де всі процеси заточені для досягнення єдиної мети – дати ідеальну бочку. Наступні за популярністю бочки – це хересні, тобто ті, в яких до цього був херес. Вони виконуються із іспанського дуба, вартують вже не сотні, а тисячі доларів, залежно від віку, кількості заливів і ще десятків параметрів. З ними, до речі, за останні 30-40 років сталася справжня криза. Їх поменшало в десятки разів, їх почали стилізувати, тобто швиденько наповнювати дешевим хересом для досягнення ефекту. І взагалі це окрема тема для розмови. До речі, пишіть в коменти, чи хочете відео на тему змін, що відбулись в віскі-індустрії за останні півстоліття. Головне, що ті самі трушні, старі, наваристі хересні бочки вартують шалених грошей. Їх важко знайти, і вони з кожним роком все дорожчають і дорожчають. І якщо ви думали, що це все по бочкам, то ви глибоко помиляєтесь. Сміливо додаємо до бочки постійну і водночас змінну вартість найдорожчого інгредієнту віскі – Час. Увага, увага, товариство! На моєму каналі тепер доступне спонсорство. Так, я маю два рівні підтримки мене і мого каналу – Віскі Бро та Віскі Маньяк. Список плюшок та переваг озвучувати не буду, отут все гарно розписано. Але найголовніше, що я хочу зростати, формувати команду, бо все, що ви бачите, це виключно моя робота і мій час. Від покупки більшості ботлів до сценарію, монтажу, просування в медіа і так далі. Для вас це буде двома-трьома чашками кави на місяць, а для мене це буде масивним вкладом в розвиток YouTube каналу та у створення нових форматів відео. Тому дякую і запрошую ставати ексклюзивними спонсорами каналу Віскібой. Рухаємось далі. Частина 3. Той, що краде прибуток, частину спиртів і віру в успішний бізнес. Так, друзі, зерно, вода, дріжджі, бочки і навіть будування тої самої дистилерії, складів витримки та зберігання готової продукції, найм працівників, їх заробітний фонд і ще куча операційних витрат – ніщо у порівнянні з вартістю часу на це все. Іншими словами, я хочу підняти питання, а скільки коштує почекати 12 років, поки прозора рідина стане смачним нектаром? Мені важко відповісти на це питання, бо поки що не маю своєї гуральні. Як буде, скажу вам точно. А поки що давайте розберемось, що ж виробники закладають у постійні витрати, пов'язані з часом. Дивіться, окрім ангелів, що незворотньо з'їдять з часом частину спиртів, є ще дві речі, які тягнуть астрономічні суми витрат – зберігання та заморожений капітал. Зберігання – це постійна мігрень усіх виробничих бізнесів, бо його треба дотошно рахувати, інакше закриєшся, навіть не побачивши свій перший розлив віскі, що насправді вже бувало багато разів з іменитими дистилеріями. Отже, сотні чи тисячі бочок, що чекають свого часу, потребують складів, охорони, контролю температури, догляду, переміщення по ярусам, ну і в цілому утримання та обслуговування. Це люди і гроші. Ні, неправильно сказав. Це багато людей і фургони грошей кожного тижня чи місяця. Далі, мільйони літрів спирту, що витримуються роками, є космічною цінністю для власника. Тому їх потрібно страхувати від стихійних негод, пожеж, затоплень, крадіжок, невдалих експериментів, так-так, і людської тупості. Це туди ж до мільйонних рахунків за електрику і зарплатний фонд. І ми дібрались до мого улюбленого, друзі, заморожений капітал. Дивіться уважно, майстри дистилерії зробили все круто, красиво і правильно. Залили ті бочки, а команда підтримки пішла собі обслуговувати життя складів. Начебто все, що тут париться. Але власник на це дивиться з іншої сторони. Його інвестовані у справу мільйони доларів, фунтів чи євро Не будуть приносити ніякого прибутку роками, десятиліттями чи навіть більше. Гроші тупо заморожуються і десь плавають в часі, поки ми тут з вами про віскі-культуру спілкуємось. І поки спирти там дозрівають роками, нічого не можна заробити аж до моменту релізу віскі в ботлах, на полицях чи в онлайні. Такий процес несе інфляційні ризики, втрату фінансової гнучкості та відсотки по кредитам, бо багато дистилерій до сих пір працюють з позиками. Колись той самий шотландський дегустатор Арнольд Хейвуд, що вчив, як правильно пити віскі, розказав на своїй лекції спрощене бачення цього процесу. Уявіть, що у вас є 1000 пляшок, але ви не можете їх продавати 12 років. І щороку з кожної пляшки хтось випиває ковток. І весь цей час ви платите за оренду комори, де вони стоять. А потім через 12 років залишилось лише 800 пляшок. А вам, окрім того, що відбити собі вартість, ще й прибуток треба отримати. Частина 4. Маркетинг та 1001 спосіб продати вам пляшку віскі. В середньому такі великі гравці, як Glenfiddich, Macallan та Johnnie Walker, закладають в пляшку одного свого ботлу 20-30% вартості виключно на маркетинг та комунікації. А це означає, що саме цей блок витрат зачасту у іменитих брендів переважає над сировинним. І не просто так, бо одне діло зробити той віскі, і зовсім інше – це його продати. Конкуренція тут нагадує голодні ігри, як на мене, виграє не найхитріший і найрозумніший, а той, хто добре вміє рахувати і притримується плану. Отже, до цього витратного блоку входять такі дрібниці, як дизайн упаковки, етикетка та аксесуари. І набагато більшою статтею залучення є великі рекламні промо-кампанії із зірками кіно, музики, бізнесу, колаборація з різними митцями, постійне просування у соцмережах та моє улюблене робота з бренд-амбасадорами, які збирають багатотисячні, багатомільйонні аудиторії на своїх відкритих дегустаціях і лекціях. Весь цей перламутровий грошепад має слугувати єдиній цілі – продати вам той ботл віскі. І як людина зсередини сервісного бізнесу скажу щиро і однозначно. Я розумію, чому так багато зусиль, часу і грошей припадає саме на цей блок. І ні, мене це не дратує і не бісить. Частина 5. Податки і акцизи – це антоніми романтики. Тут у мене буде найкоротше пояснення. Податки і акцизи у всіх країнах різні, в деяких випадках доходить до абсурду, як, наприклад, в Швеції, де акциз на 1 літр чистого спирту складає 46 євро, а податок на ботл 0,7 46% міцності складає 19 євро. Німеччина і Польща в порівнянні з Швецією, вважайте, майже нічого не платить державі.
Наша ситуація така, що за bottle віскі 0,7 40% міцності ми заплатимо 37 гривень акцизного податку. Далі ПДВ 20% від усього, до чого торкнетесь. Додаємо ще роздрібний акциз у 5% та ввіз на мито. І отримуємо знову ж таки гарантоване перевищення вартості сировини. Та головне, що ви маєте зрозуміти, що податки – це обов'язкові чайові для держави за сам факт наявності алкоголю в пляшці чи у вас в руці. Кожен ваш сьорб ще до вас обкладається платою за задоволення. І, чесно кажучи, іноді таке враження, що держава отримає від цього більше задоволення, ніж ми з вами. І останнє, я перелічив вам 5 блоків витрат та не додав до цього, що усі організації і люди, що долучились до реалізації пляшки віскі, хочуть свою винагороду, тобто маржу. Виробник, він же власник, дистриб'ютор та магазин онлайн чи офлайн. Як то кажуть, усі хочуть їсти, при тому з великої миски. Такі справи, друзі, і коли наступного разу ви задастеся питанням, чого так дорого, маю надію, що ви згадаєте усе вище сказано і надалі розслаблено і смиренно кивнете собі в думках, бо той віскі, хай йому грець, так і коштує. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. І до зустрічі у наступних відео.